Добрий день, любі малята! Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. Дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима, вірно, дітки. З настанням зими до нас приходить багато свят. І одне з них найулюбленіше свято діточок – День Святого Миколая. В український наш край йде Святий Миколай через поле і ліс подарунки приніс. Сняться діткам вві сні ті дарунки смачні, що залишить в кутку золотім чобітку. Я пропоную вам прикрасити чарівний чобіток, в який Святий Миколай покладе вам подаруночок. Для цього нам знадобиться шаблон чобітка, фарби, пензлик, ватні палички, водичка. Починаємо роботу. Беремо пензлик, мочуємо в червону фарбу і малюємо ось такі червоні лінії. Ось так. Далі ватною паличкою малюємо крапочки синьою фарбою. Ось такий чобіток у мене вийшов. Я чекаю на ваші фото. До побачення!